Торонто, а ще торонтійці називають Big Toronto. Нарешті знайшли таку знайому європейську Sephora. Ходімо подивимось. Є, ми знайшли Sephora. Значить, наша ціль зараз знайти неоцераміди. Чи якось так воно називається, неоцераміди. Дуже прикольного бренду, оцього. Що скажеш, знайшли ми чи ні?
Тож, я пропоную.
Що це таке? Почекай, що це?
Ні, ніацинаміди.
Ага.
10%.
Ага.
Але є отут велика, воно коштує 11,90, а тут є оце маленька. І от питаннячко, маленьку чи велику? Тому що, наприклад, отут гіалуронка з вітаміном B5. Оцей або, наприклад, оцей маленький. Ну, типу, оцей. О.
I don't know, I don't know. Я не знаю, я не знаю, що можна купити. А це на що?
Це у нас цей пілінг, який, до речі, ми довго шукали.
Прийшли за ніацинамідами, здається, підемо з пілінгом.
Ми в Польщі доволі довго шукали. Дивись.
Окей. Вау! Круто!
Я думав, що це двері.
Тіні у нас, блядь, на обличчі. О, отак класно.